Сім легкових автівок отримала від польських колег патрульна поліція Львівщини під час візиту до Львова міністра внутрішніх справ України та Польщі Ігоря Клименка і Маріуша Камінського. Державними нагородами відзначили двадцять військовослужбовців, які за цей рік показали себе справжніми героями, а перед тим провели закриту нараду і обговорили подальшу співпрацю. Боротьба українців сьогодні вражає увесь світ, наголосив польський міністр і підтвердив подальшу безумовну підтримку.
Ми обговорили ряд питань, які зможуть впливати на подальше формування безпекового середовища в нашій країні. Ми працюємо над тим, щоб всі наші громадяни повернулися до нашої країни.
Nie jest tylko wsparcie słowne, ale konkretne wsparcie dla Armii Ukraińskiej, dla sił ministra spraw wewnętrznych, dla Gwardii Narodowej, dla Policji, dla Straży Granicznej.
Наша підтримка – це не лише слова, це матеріальна допомога всім органам Міністерства внутрішніх справ України, прикордонникам, поліції, Нацгвардії. Будемо вас підтримувати до кінця, до останнього дня цієї війни, а далі буде перемога.
Będziemy was wspierali do końca, do ostatniego dnia tej wojny. A ten ostatni dzień to będzie dzień zwycięstwa.